Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему «Голосовий апарат та його функціонування». Метою нашого уроку є поглибити знання про суть процесу дихання та його значення в обміні речовин і перетворенні енергії в організмі людини, розглянути будову органів дихання в зв'язку з їх функціями та механізм утворення голосу, ознайомитись з профілактикою захворювань голосового апарату людини. На початку уроку прошу обрати картинку, що найкраще відображає ваш настрій в цю хвилину. Згадаємо, які органи включає в себе дихальна система. Це трахея, носова порожнина, бронхи, легені, альвеоли, гортань. І кожен з цих органів має важливе значення для забезпечення процесу дихання людини. Дихальна система виконує ряд функцій. Це функція газообміну, терморегуляції, нюху, утворення голосу та видалення кінцевих продуктів обміну речовин. До нижніх дихальних шляхів належить гортань, трахея та бронхи. Розглянемо будову гортані людини. Ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що гортань має лійкоподібну форму, її стінки утворені кількома хрящами, які з'єднані між собою м'язами та зв'язками. Найбільший хрящ гортані щитоподібний, і він складається з двох пластинок, які спереду з'єднуються між собою під кутом. У чоловіків, на відміну від жінок, цей кут досить гострий, тому в них на шиї добре помітне підвищення – кадик. Його ще називають адамове яблуко. У верхній частині гортані розташований надгортанний хрящ. Це пластинка листкоподібної форми, яка під час ковтання їжі закриває вхід до гортані, запобігаючи потраплянню сторонніх часток до повітроносних шляхів. Завдяки цьому повітря потрапляє лише в гортань, а їжа лише у стравохід. Порожнина гортані вистелена слизовою оболонкою і містить рецептори.
Призначення надгортанника, хряща гортані – закривати просвіт у горлі, щоб не дозволяти їжі надходити в дихальні шляхи. Тому ми не здатні ковтати і дихати одночасно. Кашель – це рефлекторно-захисний акт, який виникає унаслідок потрапляння до дихальних шляхів чужорідних предметів і збирання там секрету – це кров, мокротиння, слина. Розвиток захворювання органів дихання також може супроводжуватися кашлем. Але є і інші причини виникнення кашлю. Найчастіше це є застуда в холодну пору року. Під час споживання їжі не слід розмовляти, сміятися і робити різкі рухи. Це може призвести до потрапляння їжі до гортані, що спричинить сильний кашель. В окремих випадках потрапляння їжі до дихальних шляхів може спричинити задуху. Під час кашлю рот потрібно прикривати серветкою, щоб не стати джерелом поширення збудників інфекцій. Гортань, крім проведення повітря, бере участь у голосоутворенні. У просвіті гортані, в її середній частині, розташований голосовий апарат, основу якого становлять голосові зв'язки та голосові м'язи. Голосові зв'язки утворені паралельно розташованими еластичними волокнами, між якими є голосова щілина. Залежно від ступеня натягу голосових зв'язок, ширина щілини змінюється, і коли через неї проходить видихуване повітря, натягнуті голосові зв'язки починають коливатися, створюючи звук – голос. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки гортані, так виникає звук. Рухаючи губами, зубами, язиком, людина промовляє звуки, складає з них слова, розмовляє пошепки. Наш голос залежить від двох маленьких складок у гортані – голосових зв'язок. Ми бачимо положення голосових зв'язок під час мовчання, верхній малюнок А, під час розмови, малюнок Б, і під час шептання, малюнок В. Коли людина мовчить, голосові зв'язки розходяться, голосова щілина набуває вигляду рівнобедерного трикутника. Голосові зв'язки можуть робити від 80 до 10 тисяч коливань за секунду.
Виділяють такі параметри голосу, як його висота та гучність. Що сильніше натягнуті голосові зв'язки, то вищим є утворюваний звук. Гучність звуку при цьому визначається силою, з якою видихається повітря з легень. Висота голосу людини залежить від довжини голосових зв'язок. У жінок голосові зв'язки коротші, ніж у чоловіків, тому жіночий голос він завжди вищий. Крім того, висота визначається частотою коливань голосових зв'язок за секунду. Чим частіші ці коливання, тим вищий буде звук. Відтінки голосу залежать від резонаторів, роль яких виконують порожнини рота, носа, носоглотки, глотки. Для формування відтінків голосу вкрай важливі резонатори. Резонатор – це порожнє тіло, заповнене повітрям, що має вихідні отвори. Стінки резонатора коливаються, накладаючи певні обертони, підсилюючи звук. Чим більше резонатор, тим нижче тон голосу. Найбільший резонатор дихальної системи людини – це грудна клітка. Голос кожної людини індивідуальний. Звук голоса також характеризується, крім гучності та висоти, ще й тембром. Тембр – це складна якість звуку. Тому голос – це сукупність різноманітних голосових звуків, що виникають у результаті коливання еластичних зв'язок. У формуванні різних звуків, особливо звуків мови, беруть участь язик, піднебіння, губи, зуби, щоки та нижня щелепа. Згадаємо, що таке мова. Мова – це засіб спілкування людей у формі усного мовлення, письма чи знаків, символів, що сприяють абстрактному мисленню та інтелектуальній діяльності. Мова відіграє важливу функцію в житті людини, вона є засобом спілкування, засобом обміну думками людей між собою, і без цього люди не могли б організувати спільну діяльність, домагатися взаємного розуміння.
У ссавців і багатьох тварин також є голосові зв'язки, та лише людині притаманна членороздільна мова. Ця особливість пов'язана з розвитком вищої нервової діяльності. У мозку є спеціальні центри мови. Вони знаходяться в корі скроневої частки нижньої лобової звивини. Ураження їх супроводжується розладом мови. Ці ділянки мови узгоджують роботу м'язів всього мовного апарату і пов'язані з процесами свідомості і мислення. Ліва півкуля мозку людини відповідає за мовні здібності. Вона контролює мовлення, здібності до читання, письма, а також запам'ятовує факти, імена, дати та їх написання. А зараз проведемо фізкульт-хвилинку. Ці вправи знімають втому, нормалізують увагу і активність, відновлюють сили та робочий настрій. Вправа перша. Стріляємо очима. Це вправа для того, щоб ваші очі відпочили. Дивимося вгору вниз з максимальною амплітудою. Креслимо коло за годинниковою стрілкою і навпаки. Малюємо очима діагоналі. Малюємо поглядом прямокутники. Погляд йде по дузі, опуклій і увігнутій. Обводимо поглядом ромб. Малюємо очима бантики. Малюємо букву С. Спочатку в горизонтальному положенні, потім у вертикальному. Креслимо очима вертикальні дуги. Спочатку за годинниковою стрілкою, потім проти. Переводимо погляд з одного кута в інший по діагоналях квадрата. Зводимо зіниці до перенісся щосили, наблизивши палець до носа. Часто-часто моргаємо повіками, як метелик махає крильцями. У ссавців і багатьох тварин також є голосові зв'язки, та лише людині притаманна членороздільна мова. Ця особливість пов'язана з розвитком вищої нервової діяльності. У мозку є спеціальні центри мови. Вони знаходяться в корі скроневої частки нижньої лобової звивини. Ураження їх супроводжується розладом мови. Ці ділянки мови узгоджують роботу м'язів всього мовного апарату і пов'язані з процесами свідомості і мислення.
Ліва півкуля мозку людини відповідає за мовні здібності. Вона контролює мовлення, здібності до читання, письма, а також запам'ятовує факти, імена, дати та їх написання. Вправи для очей виконуйте кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером. Перейдемо до наступної вправи. В положенні стоячи або сидячи виконуємо колові рухи голови. Праворуч, ліворуч, ліворуч, праворуч, нахили голови вперед, назад, вправо, вліво, повороти голови вправо, вліво. І повторюємо це 3-4 рази. Далі в положенні сидячи, руки на пояс. Піднімаємо прямі руки вгору, прогинаємось, вдих. Повертаємось у вихідне положення, видих. Повторюємо також 3-4 рази. В положенні сидячи, руки в замок за головою, ноги трохи в сторони, розводячи лікті, прогнутися і нахилити голову назад, протидіючи руками, вдих. Повертаємось у вихідне положення, видих. Повторюємо також 3-4 рази. Голос людини здатний змінюватись з віком, що пов'язано з перебудовою голосового апарату. Критичним для розвитку голосового апарату є період статевого дозрівання. В цей період голос ламається. У період статевого дозрівання підлітків відбувається мутація голосу. Вікові зміни голосу відбуваються, як правило, в 12-15 років. Вікова мутація обумовлена змінами гортані. Вона збільшується в розмірах у чоловіків у 1,5-2 рази, а у жінок на третину. Голосові зв'язки збільшуються в розмірах по всіх параметрах, довжина, ширина, товщина починають коливатися всією масою, збільшується корінь язика. Голос не встигає пристосовуватись до швидких анатомічних змін і звучить нестійко. Перенапруження голосових зв'язок, а також запальні процеси в горлі змінюють голос, який може стати хрипким і глухим. Дуже шкідливо на голосові зв'язки впливає тютюнокуріння та вживання алкоголю. Якщо виникли проблеми з голосом або ж він зник, потрібно негайно звернутися до лікаря, отоларинголога або лор-лікаря.
Необхідно здійснювати наступні заходи з гігієни та охорони голосу. Стежити за рівнем навантаження на голосовий апарат, не допускати зловживання високими нотами та криком під час гри, не допускати великі мовні навантаження, спів під час хвороби. Необхідно уникати різкої зміни температури, а також спеки, холоду, пилу. З розпаленим голосовим апаратом не можна виходити на вулицю в холодну пору року. Рекомендується уникати їжі та напоїв, що дратують слизову оболонку горла, гострого, зайво солоного, надмірно гарячого або холодного. У разі хвороби органів голосового апарату необхідно вчасно звертатися до лікаря-фоніатра. Узагальнимо вивчене сьогодні на уроці. Голос – це сукупність різних щодо висоти, сили і тембру звуків, які видає людина за допомогою голосового апарату. Відповідно, основними характеристиками голосу є висота тону, сила та тембр. Всі органи дихання, які ми вивчали на уроці, в тій чи в іншій мірі приймають участь у голосоутворенні. Їх умовно поділяють на три основні частини. Це нижній резонатор, легені, бронхи і трахея, голосовий апарат, гортань, верхній резонатор, глотка, порожнина рота, носа і придаткові пазухи носа. Також у мовленні беруть участь губи, язик, нижня щелепа, м'яке піднебіння та мімічні м'язи. Гортань – це місце, де народжується звук, а резонатори надають голосу відповідну силу звуку, тембр, повноту звучання, а також стимулюють роботу гортані. Коли людина мовчить, голосові зв'язки розходяться, і голосова щілина має вигляд рівнобедерного трикутника. Під час розмови, співу голосові зв'язки змикаються. Видихуване з нижнього резонатору повітря тисне на зв'язки, і вони починають коливатись, створюючи звук, що підсилюється у верхньому резонаторі. Перевірте, як ви запам'ятали новий матеріал. Вставте в речення пропущені слова. Дайте відповідь на запитання. Яка ваша погода наприкінці уроку? Чи змінились опади на ясну погоду? Чи яскравіше для вас світить сонечко?
Домашнє завдання. Опрацюйте матеріал, наданий до цієї теми у підручнику. Знайдіть інформацію та дайте відповідь на запитання, чому тварини не здатні до свідомої членороздільної мови.